Ели одну кашу, понимаете, один только извинился, остальные не надо злить кацапа, представляете? Я просто очнулся, что я лежу на земле, горит сарай, все лежат, дочка, внучка. У меня там родственники, родители, однокурсники, но они мне уже все, они никто, понимаете?
Передмістя Чернігова, село Киїнка. Російські армійці, за даними українських військових, обстрілювали його касетними боєприпасами, забороненими Женевською конвенцією. А вже перед відступом тридцятого березня застосували і гради. Кількома залпами вистрілили по садибі пана Андрія, етнічного росіянина.
Я до сих пор не верю, как это так, потому что я двадцать три года прослужил в армии, пять лет я учился в Киевском высшем зенитно-ракетном училище. И там не то что россияне, были все республики, все. Ели одну кашу, понимаете, один только извинился, говорит, извините, ребята, что так произошло. Остальные не надо злить кацапа, представляете?
Він з дружиною, донькою та онукою під час російської облоги змушений був жити у підвалі.
Внучка, вот вышли на улицу, у нас здесь кролики были на улице. Ну, кормили кроликов, ничего не предвещало беды. Я просто очнулся, что я лежу на земле, горит сарай, все лежат, дочка, внучка. Я хотел подняться, перебита нога. Внучка встала, что, дедушка, что делать? Дочка лежала. Я подполз к ней, вот нога просто болталась, просто перебиты все кости. Она лежала, я ее оттащил от огня. Внучка молодец, она, конечно... Я ж не знал, что она ранена, она тоже была ранена.
Онука пана Андрія, Діана, не лише покликала на поміч сусідів, а й перев'язала ногу дідусеві та рану на голові у мами, Катерини. Однак жінку таки не вдалося врятувати, попри те, що одразу ж під звуки безперервної канонади повезли до Чернігівської обласної лікарні.
Два осколка. Катя, тридцать пять лет. Она была юрист в Облэнерго. Пользовалась там большим уважением. Она и адвокат, и юрист. То есть она сама пробивала себе дорогу. Очень грамотная.
Обстріли цивільних будинків та майна і насамперед вбивства, катування, зґвалтування – це далеко не увесь перелік порушень російськими військовими законів та звичаїв війни, які на Чернігівщині фіксують правозахисники. До цього часу нарахували тисячу сто вісімдесят кримінальних епізодів.
Ми взагалі працюємо в рамках ініціативи «Трибунал для Путіна», яка об'єднала там більше тридцяти правозахисних організацій, покривається вся територія України. Також ми фіксували злочин, це обстріл черги, яка стояла за хлібом. Туди потрапив снаряд, і там чотирнадцять людей загинуло, коли біля блокпостів розстрілювали людей. Там, на жаль, були загинули і діти, студенти, які намагалися вийти до своїх населених пунктів, потрапити до своїх родин.
Правозахисники до дрібниць спілкуються із постраждалими та фіксують деталі злочинів, зокрема й пліч-опліч з правоохоронцями.
У нас є єдина база, в яку ми все це вносимо, тобто кожен окремий епізод, попередньою кваліфікацію до норм Римського статуту, тобто міжнародного гуманітарного права і злочинів, які вчиняються, свідки, очевидці, ми також їх зазначаємо. Це дозволить, по-перше, в відповідних міжнародних інстанціях, як Міжнародний кримінальний суд, Європейський суд з прав людини, довести все ж таки вину винних осіб і покарати їх.
Вироки у конкретних справах міжнародні суди можуть оголосити, певен правозахисник, у межах найближчих п'яти років. І зауважує, ті українці, які не хочуть давати свідчення, мають врахувати, що принаймні за компенсацію від Москви таки варто було б поборотися. Пан Андрій, який втратив доньку, не вірить, що Росія як держава виконуватиме рішення судів навіть після закінчення війни, а з тамтешніми родичами та друзями спілкуватися перестав.
Они мне уже все, они никто, понимаете? Вот если бы не нога, я бы сейчас бы ушел в армию, я бы ушел в армию, я бы ушел добровольцем, сейчас я пошел бы воевать. Потому что у меня к ним свои... Они сволочи, они просто сволочи.
Він пережив вже чотири операції та про компенсації від держави-агресора не думає. Лише про те, як виростити онуку, яка його врятувала, і вилікувати її. Адже Діана досі носить уламок російського снаряда у легені.
Ей вот шестнадцать, восьмого августа исполнилось шестнадцать лет. Естественно, здесь у нас живет, учится в техникуме. Ну, она хочет, как мама, быть юристом. Мама ее сильно хотела, чтобы она закончила институт Шевченко в Киеве. Ну, будем стараться.